Всім привіт! Сьогодні я знову граю Forza Horizon 5 в режим Eliminator. Тут у мене все без змін. Зміна у мене сьогодні тільки одна, і, мабуть, вона головна. Це... Пу-пу-пу-пу. Бум! В дерево вдарилась. Клавіатура! Так, я вирішила спробувати на клавіатурі. Для цього я навіть обрізала собі трішки нігті. Зробила коротше, ніж зазвичай. В половину десь. Так, я не знаю, що з цього вийде. Я взагалі не знаю, на які кнопки тикать, коли... Тут дроп, чуєте музика? Тут Enter, всюди Enter. Коли ти бачиш дроп, як тут з'являтись, взагалі в мене мишка і клавіатура не асоціюються з Forza, тому що я завжди грала на геймпаді. Тут буде щось новеньке. Так, зараз спробуємо так назад, вперед. Тут більше ніякі кнопки не потрібно використовувати, крім назад. А, ще треба дроп брати і на гонку запрошувати. А це як, господи. Так, окей. Не знаю, можливо, це буде моя перша і остання катка на клаві. Попереду дроп. Що, два дропа? Я десь дуже близько чую. Це я не можу його так близько чути. А як тут назад дивитись? Як назад дивитись? Пежо. У когось уже восьмий. А як назад дивитись? Enter. Так, тут все просто. Enter. А як назад? Як назад? Мишка нічого не цей. Пробіл. X. Господи. Так, у мене вже нічого не виходить. Як назад? Господи, якою кнопкою? Shift, Caps. Ой! Це щось було не то. Так, я вже на другому рівні на Peugeot. Як дивитись назад, я так і не зрозуміла. Буду дивитись тільки вперед. Так, я бачила 4, а потім побачила оце. Enter. А як взагалі головою крутити? Тут взагалі мишка нічого не... А, о, все просто. Тут треба дві руки. А як подивитися карту? Ой! Боже, як подивитися карту? Ладно, я буду без карти сьогодні. <laughs> Ой, ще один дроп. Блін, що це таке? Скільки тут дропів? Ой, ще один. Ніфіга собі. Блін, а зона далеко. А як я це дізнаюсь, коли в мене, блін... Другий, ні. Коли в мене міні, я не знаю, на яку кнопку тикать. Коротше, ніяка кнопка не показує мені <laughs> карту. Ладно. О, так я вже майже в зоні. Клас. Я вже в зоні, можна сказати. Зона мене не наздогнала. Поки я ще не знаю, як відкрити карту і як викликати когось на гонку. Блін, тут також зелена. Йо-моє, я на цьому міні-багі зараз програю.
Так, бачу одного чувака праворуч. Давай, чувак. Поїхали. Блін, темніє, боже, в мене просто повна коробочка, блін, проблем. Клавіатура, мишка. Блін, як же в цю... А, камінці! Міні-баги на криші. Третя. Так, це ми знаємо. Блін, як же тут проїхати? Мало так дивитись. Блін, а як вище дивитись? Може, я так не бачу. Ой, я кнопки перепутала. Окей. Ось так об'їдемо ці камінці. Я не можу, як тут можна... Блін, там може... О, люди появились, багато людей. Та, звичайно, мені така машина випала, що... Ой, ладно, промовчу. Поїхали, давай поїхали з кимось гонку. З ким можна заганять? Заганять, поганять. Темно, нічого не видно, господи. А, це тормоз. Я хочу вияснити, як... Ууу, no, отмена. Ладно, 4, <laughs> 3. О, чувак, давай гонку. Як тобі? Я яку кнопку? Де ти? Що H? Так, H запропонувати гонку. Блін, нагору. А яка в нього тачка була? Ланцер. Так, пожіть, Link V, це ж... А, він... Та як ти карту тут дивишся? Я також хотів.
Turn around when it is safe to do so. In 400 meters, turn right.
Що це було? Куди чел поїхав? Десь там поліз. Боже, що? Куди я їду? Мені, мабуть, за челом. Так, ну це... Коротше, програла я. Слово не згадала, як буде українською, тому буде без слова. Блін, ось хтось вниз летить, це, звичайно, дуже круто. Чого я не поїхала зразу так, як цей чувак? Що ти там карту дивишся? Дай мені подивитися, я не знаю як. Ой, знову це В. Ладно, один. Б, Н, Т. О, я поняла як! М. Блін, це було не те місце, де треба перевіряти карту. Жалко, звісно, жалко, що я програла. Блін, так дивіться, міні... Зглазила. Тільки хотіла сказати, що він їде без проблем. Приїхала. Він не вийде. Він не виїхав, це була моя помилка. Окей, поїдемо по дорозі, виходить. Зараз десь тут знайдемо дорогу. Або дерево також можна знайти. А це я плуг. Ну, чел там також завис, я не знаю, чи він там вийде.
Але що там у нього? Mitsubishi Lancer Evolution 10, да? Блін, його навіть тут кидає. Капець, ну що? Я б уже по дорозі, звичайно, приїхала. Але я не шукаю легких шляхів. Насправді я просто дуже сильно тупанула. Що? Так, чувак, ти там де? Вже на гору виїхав. Блін, тут тупо немає де залізти. Ну він же ж не виїде тут цей малючок. У нас уже тайм-аут скоро буде йти. Ой-ой. Боже, як я це все проїхала. Боже, давай виїжджай, виїжджай, виїжджай тут. Я не бачу чувака, мабуть, він уже на фініші, і він тут не вийде. Виїдеш? Так, чувак на фініші. Play again. Угу. Хорошо. Значить, що я запам'ятала? М – це карта. H – це посигналити. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту. Все, більше я нічого не запам'ятала. А, Enter обрати машину. А ще що мені не потрібна мишка, блін. А от, а цими. Коротше. Щось нічого не вийшло у мене. Блін, можна якось перемотати цю ніч? Мені, будь ласка, б день. О, дякую, вже починається катка. Так, перша неудачна. Але на інше ми й не розраховували, в принципі. <laughs> Блін, а мені так подобається взагалі. О, який класний. Хеннесі? Так, ладно, читаю я погано. Ні, ну зрозуміло, що другий раз мені б так не пощастило. А як тут обрати, де з'явитись? О, отак. Я не шукаю легких шляхів. І зараз мені ще з цього моста летіти. І минулий раз, коли я з'являлась там, останній раз, то там не було дропа. Це взагалі дуже погано, так. Я ще моніторю, чи не вимкнуть світло у мене скоро. Що, знову нічого нема, господи, де я? Як я сюди попала? Ага, все окей. Супер. Поїхали. Так, знаєте, що зараз зроблю? Збережу відео, а потім поїдемо. Знову всім привіт! У мене вже вечір, 10 вечора, я записувала відео о 12 ранку. Ну, принаймні я почала. Але вимкнули світло, і я не встигла зберегтись далі. Тому у мене обривається на такому місці <laughs> відео.
Ось, там далі була катка, я знайшла другого, третього, четвертого, потім п'ятого рівня тачку. На п'яте в мене була Ford Bronco. Я ганялась на Ford Bronco з сьомим рівнем. Це був Trail Kit. І я їхала перша, і десь за 900 метрів до фініша у мене вимкнуло світло. Ось, ну, відео в мене не зберігається. Компнувся, вимкнувся. Ось. Добре, що хоч зараз світло є, прийшла з тренування, записую відос. Дропа нема. Я на геймпаді зараз, якщо що, тому що... Ні, клавіатура точно не моя, більше я не буду такого <laughs> робити. Вона мене підставила. Все, поїхали. Де дроп? Швидко, давай, катку таку мощну. Ага, так, нічого нема. Що там? О, як далеко. Так, там праворуч хтось є, якщо там буде якийсь дроп, його заберуть. Тому їдемо прямо. Так, а фестиваль зелений ось це. Блін, там багато дропів, але там багато людей. Райзенбаха, він десь там, так? Ну я вже до нього не встигну, на жаль. Добре, тоді я, можливо, встигну до цього дропа. О, тут навіть два попереду. Так, ну до того його точно хтось забере. А ці... Опа-па. Влаштовує. А чо він не взявся? Що за фігня? О, отак от треба відразу, а не... Як зазвичай, що там попереду забрали? Блін. Що то там не то? О, тут чувак є якийсь. Поїхали гонку. Давай, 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 давай зі мною гоночку. На чому ти там? Ти ж тут переді мною їхав, щось 100% взяв. Пежо. Пежо, Пежо, Пежо. Давай, Пежо, погнали. О, ти дивись, що відбувається. Боже, що ж таке? Як же на тобі їхати? Так, мабуть, сильно не газуємо, тому що не можу наздогнати навіть Пежо. Давай легесенько так на кнопочку. Вже привикла до клавіатури, блін, за одну гру. Там у мене було по факту дві катки. Але бачили ви тільки одну.
Turn around when it is safe to do so.
О, 5,3 кілометри, ніфіга собі. Навіщо так далеко гонку?
In 400 meters, turn right.
Так, ну фініш десь тут внизу видно, за горою.
Recalculating route.
Чувак, я би так хотіла, щоб він вийшов, звичайно.
In 400 meters, turn right.
Зараз виїду на дорогу. Буду їхати дорогою. Якщо вийду.
Камінця головне не застрягти. Так, добре, поїду по дорозі, я нічого не втрачаю, все шикарно. Бум-бум-бум. Блін, а чого такі довгі гонки? Фінальні гонки бувають коротші, блін, а тут за один рівень. Трошки скоротимо. Нормально, він десь там далеко-далеко. Я не знаю, на що він надіється, звичайно. Хіба що... Я не знаю, що зі мною має статися, хоча може статися все, що завгодно. З таким, як я, їздаком. Їздком. Ой-ой-ой. О. Наприклад, ось таке. Чувак, правильно робиш, що їдеш. Тепер сюди їдемо. Все-таки по дорозі їхати краща ідея.
In 400 meters, turn right.
Хоч навіщо повертати праворуч? Можна ж прямо поїхати. Так, їдемо прямо взагалі без проблем, божечки.
Turn right.
Он же ж фінал.
Recalculating route.
Отак от сюди, добре. Без питань. 400 метриків. Ой, 400, 900. Блін, а чувак то там нас доганяє. Господи, яка довга гонка. Але в мене зараз буде 7-й рівень.
In 400 meters, turn right.
Звичайно, якщо я приїду перша. Ладно, я приїду перша. <laughs> Все-таки тут вже без шансів. І попереду 2-3 дропа. Ну, але дропи мені вже це таке. Тому що в мене вже сьомий рівень. Шикарненько, Porsche Cayenne. Тут що, п'ятий, блін, та тут класні рівні. Ой, дропа. А тут такий дроп, так сьомий, ну когось Феррарі, Форд, прекрасно, прекрасно. Резко. Ех, так кортить її взяти, ну я вже все, не хочу ніяких оцих, блін, спроб, щось зробити, десь там перемогти когось на якомусь... Клавіатура мені не треба. Дойти до фінальної гонки на якому там першому рівні мені також це не цікаво. Тому що все, тоді моя Forza втрачає, блін, сенс. Я і так не сильно класно в неї граю, а коли я намагаюся зробити щось таке, то взагалі все втрачається. Будь-які мої спроби дійти до фіналу просто провальні. Блін, тут кльові дропи, п'яті рівні. Реска другого. Де, блін? О. Йо-моє, а чого я його не бачила? Я хочу з ним гонку, він просто проїхав крізь мене. Ну, круто, він там зараз п'ятий рівень візьме собі, якщо в нього не п'ятий. Взяв. Поршу взяв. Я встигну розвернутись біля нього.
Поїхали, давай швидко-швидко за поршем. Поршем, за поршем. Як правильно? <laughs> Туди, коротше. Стій, поршенятко, поршеняточко, ну стій, стій, стій. Сюди. Вдарився, застряв.
400 meters.
Так, ну кудись туди буде фініш.
Turn left.
Так, 2,8, 2,7. Чітко їду на фініш.
In 100 meters, turn left.
Супер-пупер. <clears throat> Так, він десь. Блін, за цією кукурузою.
Recalculating.
Хто тут насадив оце скільки кукурузи, поясніть мені. Кукурудзи. Так, звичайно, по мосту було б краще пролетіти, але мені і так добре. Тільки не в дерево. Є. Трішечки, трішечки зацепила, але то таке не страшно. Так, мчим швидко, 1,5 кілометрика, ще він десь там далеченько, звичайно. Восьмий рівень.
Turn around when it is safe to do so.
Отак от. Геймпад просто все <laughs> вирішує.
Turn sharp left.
800, 700, господи, де ж там той фініш? Так, десь за деревами, об'їдемо дерева.
400 meters. Turn left.
О, та, все супер. Де він? А, ось він. О, хтось він без...
100 meters.
Ой, боже, ніфіга собі небезпечний фініш.
Turn left.
Попала в дерево. Угу. Так, там був, здається, якийсь гравець не в гонки. Ось він. Nissan GTR берем. А куди буде фініш? Ой-ой-ой. А куди їхати? Нафіга я тормозила? Спитайте мене якось потім. Так, я їду, як каже мені карта, ну, може, от зовсім... Ніфіга собі, я так мало, ну, типу, чуть-чуть спробувала зрізати і втопилась. Добре, не робимо такого більше. Їдемо просто, як карта каже. А де ж тут об'їхати цю річку? Як це зробити?
In 400 meters, turn right.
Тут уже можна? Так, тут уже полюбе десь можна. Блін, давай, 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 п'ятому рівню не хочеться програвати. Він уже на тому боці, йо-майо.
Recalculating route. In 400 meters, turn right.
Я друга їду, капець. Я надіюсь, він десь вріжеться. Блін, я, звичайно, оце дуже ризикую їхати. Коли їду по цим кущам, але ніби перша. Не врізався, блін. Але я також не врізалась. Ха-ха-ха. Як ти так? Ей, ти чого буцаєшся? А ну йди звідси, киш. Ти програв. Дев'ятий фокус РС. RX, RS, RX.
Це він вилетів. Так, 11 гравців. Що у нас тут? Блін, а що це за зона така дивна? Я би туди краще поїхала. Дивіться, зараз у них тут десь фініш. Я от так за ним, він бере 7 рівень, і я от так йому пропоную гонку. О, ні, я йому не пропоную гонку, все, відміна. Ось є чувак не в гонки. А ну йди сюди. А ну йди сюди. Ти хто?
In 200 meters, turn left.
Так, супер. По дорозі. Можна скоротити. Багатенько так можна скоротити. Але як би тут не застрягти оце з цими скороченнями?
Recalculating route.
Лечу, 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 ніби все пролітаю.
In 200 meters, turn right.
Нормально. Нормально пройшла. 400 метрів. Блін, не пройшла. Давай, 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 бо він там летить. Блін! Так, ще одна, ще одна. Все, остання катка на це відео. Господи, де ж його з'явитись на Horizon? Баха, отут, де мені казали. Так. Ще сьогодні писали різні коменти, типу, чи буде ще shatterline, чи буде ще cuphead, буде і shatterline, і cuphead. <laughs> Просто треба трішки більше світла. І все буде. Так. Тут є дроп. Я так розумію, на всіх фестивалях є? Скільки фестивалів у Форзі? 2, 3, 2, 3. Я не знаю. Ви дивіться, на горі дроп. Так, опа! Ересочка. Так давно мені не попадалась. Ну, ось це я її сьогодні бачила. Ну, от так, щоб зразу я її зустріла. Тут я можу гнатися з будь-яким рівнем. Давай, я готова. Де тут люди? Де тут далеко? Так, там вже все, більше нічого немає. Ой-ой. Тоді летимо швидко. Он хтось також резку взяв. Тоді летимо швидко в зону, можливо, на шляху якогось зустріну. Ні, ну повертатись я не буду, там праворуч дропи, я також не буду туди їхати. Давайте до цього, до одненького переїдемось. Якщо тут буде третій, то я лишусь на РС-ки. Але якщо в мене потім буде гонка з третім. Оу, Ліберті, берем.
Деберті, бам. Назад. Блін, звісно, це деберті таке воно. Плуга. Плужара трішки. Блін, зона вже недалеко, значить, їдемо до зони. І гравців немає. Ось що я вам хочу сказати. Нікого немає. Я не бачу жодної людини. Блін, важко щось йому їхати, звичайно, по цій горі. О, каміннячко. Так, добре, мені і так добре. Зараз я тут майже буду в зоні. Важко, важко. Так, ну два дроба, блін, а вдруг там 10-й. Навряд чи. Але все ж може Ніфіга собі, такий маленький камінець не дає проїхати. Сьомий, Форд Бронко, Трейлкет, ей, ви де їх набрали? Дайте й мені. О, я бачу одного гравця ззаді. На жаль, лише одного, і чекати його немає часу. Треба шукати когось іншого, хто буде ближче, і до кого не треба буде так далеко їхати. Я бачила цей камінець, я просто так в нього влетіла, якщо що. О, боже, яка побита бідняжка. Так. Нікого нема, крім ото він один. Як таке можливо? Чувак, може ти мене вже наздоженеш та поїдемо з тобою гонку, тому що щось люди десь всі пропали. От скільки беруть дропів і нікого немає. Блін, він десь близько, тому що я бачу його оцей маркер. А попереду нікого немає. Я надіюсь, ця стіна пробивається. Угу. Мрій. Так, нікого немає, хтось когось виганяє. 29 рівень уже в когось. Та що ж так? О! Чувак, поїхали, наздожени мене. Але якщо ти мене наздоженеш, то так краще так. О, я тебе вже бачу. Давай, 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 наздоганяй, наздоганяй, наздоганяй. Блін, мене наздогнав, у нього щось прикольне, але я не побачила, що. Я зараз не розумію, що це. Ні, це дуже далеко. О, бачу когось. Блін, ладно, я його зачекаю. Беха? Ні, не беха. Субару.
Turn around when it is safe to do so.
Іде фініш. І, звичайно, що він поїхав кращим шляхом. Вріжся там, блін. Ну, яка кльова катка. Я просто половину катки їздила, шукала собі. Ой-ой-ой. Давай на колеса. Їздила, шукала собі суперника, щоб йому програти, ще й на меншому рівні.
Recalculating route.
Чудо. Просто чудо. Блін, подивіться, як він. Блін, та Subaru взагалі прикольна машина.
400 meters, turn sharp right.
Ось ця. В Форзі. В житті не знаю.
400 meters, turn right.
Стій, ну давай там в дерева. Блін, якийсь розум їде. Просто розум, геній, об'їжджає все, абсолютно все. Ну і нафіга я тебе чекала, поясни мені. Я тебе чекала не для того, щоб ти мене вишиб, а для того, щоб я тебе прибрала. Слухай, що в жодне дерево не врізався. Абсолютно все об'їхав. Що це за людина така?
Turn left.
Так, все. Сьогодні... О, бам! Сьогодні в мене нічого не вийшло. Взагалі нічого. Це п'ята катка чи яка? Четверта катка за сьогодні. Все. Отак от я пограла на клавіатурі, отак от я пограла після клавіатури. Абсолютно нічого не вийшло. Капець. Так, наступний раз треба проходити сезони і треба перемогу. Тому що друге, третє, це, звісно, класно, фінальна гонка це також класно, але вже давно не було перемоги. Тому налаштовуємось на перемогу. Все. Дуже дякую всім за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. До зустрічі в наступному відео. Бувайте, ставте свої лайки, вподобайки і пишіть коменти, і підписуйтесь на канал.